І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History три за... за Крим. Ми нещодавно отримали незалежність, зараз потрохи я намагаюсь вижити, підготуватись, дочекатись сімдесят першого року, це обов'язково важливо. Червень сімдесят першого, щоб вони вийшли з Союзу, з Союзу з Русньою, і тоді можна ось цей маленький момент, коли вони не в Союзі, але, на жаль, в них буде оборонний пакт з Румунією, піти на них, винести їх по окремості, сподіваюсь. Коротше, просто, м, те, як я качаю провінції, мені хоча б ще парочку провінцій отримати. Типу, у мене дванадцять провінцій, максимальна якість. Якщо я отримаю ще хоча б, ну, ще хоча б шість провінцій, це вже буде прекрасно. Так само, що в нас по людських ресурсах, я можу собі дозволити ще деякі провінції качнути. Так, тут що? Що тут? Блін, я просто відволікався і зараз не пам'ятаю. А, давай тепер тримай на тебе. А, все. Воно вже дорого коштує. Покращити полки на подарунок. Блін, як не хочеться їм, звісно, гроші давати. Але нехай, нехай. Так, зараз потрохи поступово все качаю. На мене що? На мене, на мене сама по собі Румунія напала? І ти разом з Грецією проти мене будеш воювати. Це навіть цікаво. Давайте подивимось. Максимальні витрати на армію. Так, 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 так. Намагайтесь щось зробити. Я програю? Не може такого бути. Що це зараз було? Що за бред? Цього не було. Е, нечесно. Мені ще треба контролювати Румунію. Ой. Ну на, Румунія триста сімдесят п'ять. На цей раз, я сподіваюся, це щось зме-, змінить. Так, генерала нема. Переваги. Переваги потрібно качати в швидкість відновлення людського ресурсу. Кращити полки. Блін, який жах, який це все, все жах. Те, загалом те, в якому стані я знаходжусь. Так, парочку провінцій в людські ресурси можна ще качнути. Все. Блін, але я тепер не певен, не певен, що витягну Україну. Та куди ти образи кидаєш? На. Так. Немає радника адміністративного. Підтримка провінцій нехай. Так, тут далі. Атака, захист генералів. Так, я збережусь. Ой, я тепер не певен, що я винесу Румунію разом з Україною. Я тепер не певен. Форма правління. На, тримай ще вісімсот. Військову академію для генералів. Так, ти. Червень. Червень. Все, зараз. Зараз буде. Так. Вони ще. Це треба саме дочекатись липня, все. Е. А! У нас сімдесятий рік, треба сімдесят перший, все нормально. Живемо ще. Ще один раз військова академія для генералів. Спадок цивілізації в... Ой, тут військового спадку толком нема більше. Тому почекаю. Але вже сімдесят перший рік. Зберегтись. Небезпечно, дуже небезпечно. Е, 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 е. Армії. Нормально. Ліміт військ. Треба хороший ліміт мати, грошей мати достатню кількість. Так, лютий, березень, квітень, травень, червень. І зараз все, липень. Липень, де тільки є оборони, оборона з В них з Румунією образи оголосити. Відхилено, ага. Обожнюю, коли вони так роблять. Що вони можуть просто взяти і відхилити. Погнали. Ну, а Каховку. Приймемо тут в бій. Так, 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 так. Ми дуже сильно їх підвбиваємо. Ай! Ай, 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 ай. Здатись. <laughs> Вийти до головного меню, так. Завантажити. Я от, блін. Якщо б румунів не було. Якщо б ще румунів не було. Та й в них, судячи за все, військ більше за ліміт. Типу в них явно не двісті тринадцять військ було. Договір про напад проти, а ти договір про напад також проти. Як мені пережити це все? Темпо зростання. Ось так, вкину зараз. Просто по, просто по приколу. Ну це жах. Якщо б вони хоча б один з одним воювали. Так, столицю трохи качнув. Ну, Україна не треба, да. Це максимальний подарунок. Та блін, чому Україна не воює ні з ким? Ну, з умовною Німеччиною. Суперником. Німеччина, ти суперник з Україною, було б красиво. Я б підтримав. На темпи зростання. Економіка. Що, якісь нові будівлі є? Я ж там автоматизований завод досліджував. Ну, йшов в бік дослідження автоматизованого заводу. Ось сюди. Україна, Україна. На, тримай подарунок. І ще один. Що я тут можу? Спадок. Ой, на, тримай тебе, тримай тебе. Суд. Столиця по максимуму тепер. Ось так, давай ще раз темп зростання. Економіка. Ти знущаєшся наді мною. На, ще покращу відносини. Ще раз економіку. Ще раз темп зростання, ось так трохи. Хм. По армії в мене все є. Агресивна експансія, я не знаю, вона мені знадобиться в найближчий час чи ні. Ось тут, а давайте ефективність оподаткування. Може, якісь бонуси з цього і отримаю. Так, все, темп зростання покращив. Тепер в економіку можна трохи. Ще раз в темпи зростання. <laughs> Хі-хі. Навіть ось так зробимо. Та відчепись від мене, на, тримай собі гроші. Набрид, прям набрид, чесно. Треба почекати, поки вони з кимось будуть воювати. Так, темпи зростання, економіка. А, прикольно, в мене спадку не вистачає. Економіка вже дуже дорого коштує по спадку. Так, ти також покращити. Румунію. Хочеш ти від мене, від, до мене не лізь? Ось. дев'яносто восьмий рік. Дожити до дев'яносто восьмого року. Людські ресурси. Також потрохи. Ой, в сенсі. Е, я ж тримав хороші відносини. З русньою на мене пішли. Так, стоп, ні. Ні. Я просто пропустив момент, коли вони, типу, пішли на мене. Це неприємно. вісімдесят перший рік. Раз подарунок тримай. Два подарунок тримай, все. Так. Військова академія для генералів. А темпу зростання. Економіка. Непогано. Так, переваги. Швидкість відновлення людського ресурсу або... М-м- Та ні, давайте справді. Швидкість відновлення людського ресурсу. Бо потім це нам необхідно буде. Економічного раднику, типу, нема. Ой, ідеальний радник. Є. Так, темпи зростання трохи качну. Економіку.
Хі-хі. Ще раз темпу зростання. Що? На військову академію для генералів ще трохи. І ще раз. І те, що по тисяча п'ятсот зараз також буду качати. А зараз спочатку в економіку. Трохи так вкачну. Ще трохи. Ще раз. Ой, непогано. Так, Україна. Коли в тебе до дев'яносто восьмого року? Ось до дев'яносто восьмого року. А, ой, грошей нема. Все, відправив. Ой, що в мене? Що, чому темпи зростання так сильно збільшились? Ой, ну так. Що я можу так хорошо по економіці ще вкачнути додатково? Що, що случ-, що, що трапилось? Що трапилось? Я ж не настільки сильно вкачнувся. Але я не проти. Я тільки за. А, о, спадку не вистачає. Ліна, знову образу кидаєш мені. Тримай. Мені ще за русню слідкувати треба. Нормально. Все, все так, тут закінчили. Що в нас переваги? Я б вкинув в захист дивізій або ліміт полків. А давайте чому б ні? Покращу всі полки. Міні-розширення армії. Поможу собі дозволити. Ой, русня, три образи одразу кинула. Ви знущаєтесь наді мною. І ось так по ітогу несподівано починаємо війни. Та блін, повоюйте з кимось ще. Хтось нап... <laughs> Хтось нападайте. Нападіть на них так. О, ще перевага. Давайте ще ліміт полків. Ой, а якщо ще перевага, це значить, що в нас з'явилась? Ні, ще не з'явилась автоматизоване. Я думав, вже з'явився автоматизований завод. Але скоро буде, скоро буде. До речі, до речі, до речі, до речі, столиця. Вона тримає вже всі будівлі унікальні. Україна, ага. Тримай подарунок. А я поки продовжую все темпу зросту. А, ой. То і людські ресурси також. Ще раз, ще раз. Тут можна на тисячу п'ятсот. Тебе за тисячу п'ятсот взяти. Тебе за тисячу п'ятсот. А, клята русня. Так, ще розширяю свою армію. Ну, Україна. Україна. Чого ти так зі мною? Скільки я грошей витратив? Просто на те, щоб пережити це. І чому розробник не зробив слайдер, щоб воно, типу, просто я перетягував? Було б зручніше. Блін, але багато чого треба робити. Я не хочу і по економіці втрачати, тому що в темпи зростання умовні хочеться вкачати. Так, вже дев'яносто сьомий. Можна зберегтись, бо в дев'яносто восьмому вони закінчать дружити між собою. А, а, все одно ще Румунія буде додатково. На, тисяча шістсот в військову академію. Стоп. А в тебе є? В тебе нема ні з ким договору про напад. І однаковий лі... Хм. Може тоді спочатку русню винести? Може я не на то роблю акцент? дев'яносто восьмий рік, лютий дев'яносто восьмого. Обрати провінцію, створити, об'єднати, виплати. Так, тут досить непогані бонуси, тут... Блін, прикольно було б тебе взяти, але... Да, саме на армію нічого не дасть мені хороший бонус, а ось ти. Максимальний рівень інфраструктури, це прикольно. Вересень дев'яносто сьомого. І ще раз. Зберегти гру, зберегти. Це зараз може бути цікаво. Так, Україна. Я закинув їй підтримку. Ти дипломатія. Угу.
Ой, все нормально. Я не перестарався. Оголосити, оголосити. Відхилено, ага. Оголосити. Можливо, витягну. Погнали. Ліс. Та-та-та, мене там. Так, на. Тримай покращення відносин. Україна, щоб ти на мене не напала випадково. Окей, давай поки що побігаємо. Позахоплюємо тут. Ой, ось, вони напали на мене. Вони на мене напали. Дуже красиво. Так швидко. Подобувати їх. Подобувати те, що є. Погнали. Далі також. Ой, я тупий. Я тупий. Я з самого початку не поставив максимальні витрати на армію. Так, але продовжуємо їх вбивати. Це дуже важливо зараз. Виснажити їх якомога сильніше. Але так, ой, як хорошо, що я один на один їх виношу. Один на один я їх виношу. Все. Затвердити. Зафарбовуємо їх. А ну-ка, стоп. Вони ще хочуть битись. Давайте я тільки за. Насправді ти кажеш, що половину можна від'єднати. Відправити в столицю стояти. Вас, можливо, ще раз навпіл. Ви підете зафарбовувати ось всю цю частину. Затвердити. Ви будете зафарбовувати всю ось цю частину. Затвердити. Україна, тримай подарунок. Погнали? Да, ой, ой, а що я з самого початку, чому я з самого початку так не зробив? Це ж логічно, що замість того, щоб піти на Україну разом з Румунією, легше просто окремо русню винести. Та ні, дев'яносто не вистачить, я хочу все сто мати. В ЮНЕСКО. Так є. Тепер. Крим. Ой, від України в будь-якому випадку мені треба більше провінцій. Але я зараз більш... Коротше, я дуже сильно зараз збільшу кількість провінцій в себе. Так, сфоткав. А тепер можна зробити мирну угоду. Це все? Ні, щось ти. Ну та, та, в принципі, ось так. І ось вже з цими провінціями я буду непереможний. Так? Типу, здавалось би, я не сильно збільшив кількість провінцій, але в мене було до цього одинадцять провінцій. Тепер двадцять сім. Більше ніж... Коротше. Унікальні будівлі, економіка. Коротше. Коротше, я ці провінції так забудую. М-м-м-м. Так, ти покращити відносини? Не хочу ще воювати. Так ви зберіться, ви тут відновлені? Ой, та ви відновлені. Я навіть зараз можу теоретично мінімум, мінімальні витрати. Ой, покращити полки треба було. Нема грошей. Ой, дуже непогано. Ну, це прям неймовірно непогано, те, як ми зараз зробили. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гру, яка вийде аж через півроку, але вже виглядає дуже непогано. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви подаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за перегляд. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.